Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми розглянемо дуже цікавий вузол, який, на мій погляд, найкраще підходить для того, щоб в'язати шок-лідер з моножилки, з моноволосіні, тобто моно-лідер, скажімо так. Тому що не завжди є такі ситуації, коли нам потрібен шок-лідер зі шнура. Є ситуації на рибалці різні, і оцей вузол найкраще підходить для в'язання моно-лідера, або якщо вам на кінці потрібен флюорокарбон, поводок з флюорокарбону. Цей вузол, як на мою думку, він є найкращим. І так, беремо наш моно-лідер або флюорокарбон, то хто що з вас буде в'язати, і зав'язуємо на кінці отакий подвійний вузол, звичайний двійний вузол, або як його ще називають, двійний хірургічний вузол. І при затягуванні у нас утворюється отака вісімка. От, бачите, коли ми затягуємо, виходить у нас отака вісімка. Тепер кінець шнура в протилежному напрямку пропускаємо через дві петельки нашої вісімки. Ось так. Кінці мають виходити в різні сторони. Ось тут бачите, як гарно проходить шнур через дві петельки вісімки. Підтягуємо собі шнур для того, щоб кінець був достатньо довгим і щоб було далі з ним зручно працювати. Тепер там у місці, де шнури перехрещуються, затискаємо пальцями. Отак. І робимо 10 обертів. То якщо у вас шнур дуже гладенький, то мінімум 10, 10-12 обертів. Якщо шнур у вас такий більше фактурний, жорсткий, то тоді можна там 6-7. А якщо гладенький, мінімум 10 обертів робимо в одну сторону. І потім робимо ще кілька обертів назад. 2, 3, 4 рази, скільки у вас там вийде. В цьому місці, де ми притримували пальцями, у нас залишилася отака петелька. Я думаю, що видно достатньо. Ось така петля у нас тут залишилася. Ми кінець шнура пропускаємо сюди в петлю. Так. Ззаді у нас виходить ще одна петля. І потім повертаємо назад і пропускаємо сюди у цю петлю. Ось так. І гарненько стараємося то все діло затягнути.
Спочатку затягуємо наш моно-лідер або флюрокарбон, ще раз наголошую, то залежно хто що в'яже. Затискаємо сильно. Ще раз наголошую, не зубами. Зараз є достатньо різних інструментів. І потім не забуваємо змочувати і затягуємо наш шнур. Ось так. Ось так. Змочувати не забуваємо. Ще раз поправляємо моно-лідер. Гарненько, щоб він у нас вирівнявся в одну лінію. Отак. І тепер обрізаємо лишні кінчики. 3-4 мм залишаємо. Ось такий, друзі, дуже надійний вузол, який максимально легко вилітає через кільце вудилища, тому що жорсткий кінець флюра або моно-лідера у нас направлений паралельно шнуру, і він взагалі ніколи не торкається до кілець і максимально легко вилітає. Так що користуйтеся, всім удачі і гарних трофеїв!